Цього року в області зафіксовано майже 1600 пожеж, на яких загинула 31 людина. Аби запобігти виникненню трагедії, співробітники Головного управління ДСНС здійснюють інформаційно-роз`яснювальну роботу серед населення. Особливо такі заходи актуальні під час опалювального сезону. 22 листопада співробітники ДСНС області, фахівці добровільної пожежної команди, поліцейські та працівники соціального захисту Золотоніського району вирушили у черговий профілактичний рейд селами Коробівка та Кедина Гора. Особливу увагу звернули на будинки, в яких проживають самотні особи літнього віку та родини з дітьми.
Я знаю, я уберу.
Да, це є небезпечно, тому що коли ви будете опалювати піч, можливо, жаринка, можливо, щось.
Все возможно, конечно.
Да. Від високої температури загориться, що то у вас ковдра ваша і ймовірний пожар.
Да, понятно, что ее надо убрать.
Також, да, бачу, що зверху у вас зберігається взуття, це також є небезпечним.
Ще однією з причин пожеж, на які під час профілактичного відпрацювання наголосили фахівці служби порятунку, є необережність під час куріння.
Досить багато випадків пожежі відбувається результатом того, що особа палить в будинку, наприклад, жаринка попала на матрац, і відбувається загорання.
Да я знаю.
Рятувальники оглянули стан пічного опалення, вказали на виявлені недоліки та надали рекомендації щодо їх усунення.
Та що сажі я дивлюся. Сама за цим поки лазила сама, тепер в тім году нанімала жінку, там вона мені приходила, трусила.
Кожен співробітник отримав від рятувальників інформаційні листівки з правилами пожежної безпеки в осінньо-зимовий опалювальний період.
Передайте собі і своїм знайомим, щоб дотримувалися правил безпеки в побуті.
Да. Да, бо люди зараз топлять більше з дровами.
Да, тим більше триває акція «Безпечне житло» в області. Бережіть себе.